Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, відповідаю на запитання спонсорів про те, в якій ситуації опинився новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, який обіцяв, ну, не тільки Сполученим Штатам Америки, але й всьому світу закінчити війну в Україні за 24 години. Ну, правда, не знаю, він мав на увазі те, що він закінчить війну за 24 години після власної інавгурації. Хоча, не знаю, якось так під час цієї передвиборної програми він говорив, що досить його тільки обрати президентом і все буде добре. Я думаю, що він переоцінив свої можливості. Так, переоцінив свої можливості. Він, напевно, вважав, що достатньо слова його і все закрутиться. Ні, так не буде. Я думаю, що він уже і всілякі там Венси, і Рамасвамі, і Безсвамі, і з нами, і з вами, вони вже зрозуміли, що без радикальних рішень, так, болючих, в тому числі і для Сполучених Штатів Америки, ситуація не може бути вирішена в той чи інший спосіб. Так. Тому що ну, слова є словами. Потрібні справи. Потрібні справи. Які це справи можуть бути? Ну, зниження різке цін на нафту, що так чи інакше буде відбуватися не тільки на економіці Московії, але й Сполучених Штатів Америки як найбільшого виробника цієї нафти. І думаю, що нафтові компанії від цього не зрадіють. Так. Але ж якщо ти сказав, пацан сказав, то треба ж виконувати свої обіцянки, інакше тебе ніхто не буде, ну це Класичний психологічний закон. Тебе ніхто не буде поважати, тебе ніхто не буде слухати, якщо ти тільки говориш, а не робиш. Отже, перший варіант. Так, одразу після входження з 20 числа. Так, це засоби зниження ціни на нафту. Ну, для цього треба розморозити те все, що заморожено спеціально, ті свердловини у Сполучених Штатах Америки, заморозені, звичайно, не в прямому розумінні слова, а в лапках. Так, їх треба розморозити, викинути на світовий ринок велику кількість нафти для зниження ціни. Я думаю, що і такі союзники Сполучених Штатів Америки, як Саудівська Аравія, теж не зрадіє з цього. Одним словом, я говорю про те, що сказати це легко, а зробити, от я можу далі продовжувати стосовно зниження ціни на нафту, який дійсно підірве економіку Московії і може примусити їх до припинення війни або до перемовин відповідних, ну, в тому руслі, який передбачав Трамп. Друге, ну, він приходить до реальної влади, там, підписує ленд-ліз, так, в той же день чи на другий день, ну, там 24 ж години він обіцяв, так, для України, якщо Московія не згоджується на... І виділяє величезну кількість військової техніки для України. Можливий такий варіант, так. Цілком можливий. Я думаю, що обидві партії підтримають це все і будуть стояти навколо нього, як стояли навколо Байдена колись. Так. І республіканці, і демократи. А тут теж і демократи, і республіканці. Він підписує, так, і не просто підписує, так як Байден підписав, а починає одразу так, виділяти, ну, взяти хоча б ті самі F-16, їх же тисячі там стоять на приколі. Ними ніхто не користується, тільки тратять гроші. Якщо він такий, ну, людина, яка думає про те, щоб зменшити витрати, то ось вам, будь ласка.
Таких прикладів дуже багато, коли на складах там валяється величезна кількість техніки, на утримання якої витрачається величезна кількість грошей. Так. Такий варіант можливий для виконання своїх обіцянок. Ну, там є і інші варіанти. Так. Це, наприклад, введення військ на територію України. Так, для проведення СВО. Так. Чому в Московії можна вводити війська на територію України, і це мало кого дивує? А чому НАТО чи Сполучені Штати Америки самі без НАТО не можуть ввести миротворчі війська? Так. Я думаю, що у Сполучених Штатах Америки, я не знаю, як там розвідка працює в них, тому що <laughs> те, що вони вивели свої дипломатичні представництва з України 24 лютого 2022 року, говорить про те, що там не все, як кажуть, добре у цьому данському <laughs> королівстві. Так. Такий варіант можливий. Якщо вони знають стан, реальний стан армії московитів, так, то можливий такий варіант. Можливий варіант задіяння військ Південної Кореї, деяких інших держав, так, з метою деескалації ситуації в Україні. Ну, є дуже багато різних варіантів. Я не буду на найрадикальніших звертати вашу увагу на найрадикальніші, тому що вони теж є. А отакі найпростіші. Так, але всі вони є болючими для Сполучених Штатів Америки. Це треба бути надзвичайно рішучою людиною для того, щоб ці всі варіанти три, про які я говорив, реалізувати не на словах, а на ділі.